Дякуємо, що дивитеся телеканал Нта. Це програма «Формула здоров'я». Вітаю! Сьогодні поговоримо про найчастіші дитячі захворювання, які виявляють під час медоглядів. А розпочинаємо з рубрики «Територія здоров'я». Новини в галузі медицини коротко. Швидкі будуть без лікарів? Плани МОЗ щодо реформи служби невідкладної допомоги викликали неабияке обурення серед медиків. Йдеться про те, щоб замінити в бригаді лікарів на фельдшерів за аналогом системи в багатьох країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Противники таких змін дорікають, що смертей на дошпитальному етапі допомоги побільшає через низьку підготовку фельдшерів. Так і з десяток реанімаційних дій, що парамедики не можуть виконувати. Побільшало отруєнь. Кількість постраждалих цьогоріч порівняно з 2015-м зросло удвічі. Епідеміологи фіксують на кінець липня 86 спалахів гострих кишкових інфекцій в країні. Отруїлося 1815 людей, з яких 864 дитини. Причину фахівці вбачають у майже відсутній в Україні системі контролю за якістю продукції. Донорству зелене світло. Українцям хочуть дозволити віддавати органи не родичам. За новим законопроектом про трансплантацію, який хоче ініціювати МОЗ, скасовується заборона на передачу органів від нерідного донора. Процедуру отримання згоди від родичів померлого на пересадку збираються спростити. Пропонується також, щоб кожен українець ще за життя вирішував, чи хоче він стати донором у разі смерті. Якщо заповіт про це людина не залишає, то вважатиметься, що вона не проти стати донором після смерті. За підрахунками експертів, в Україні щороку гине від 40 до 60 потенційних донорів на 1 мільйон населення. Приблизно 10 тисяч хворих теоретично можна було б врятувати. Залежні від гаджетів. Жінки більше прив'язані до своїх смартфонів, ніж чоловіки, дослідили науковці. Дівчата використовують гаджет в середньому 600 хвилин на день. Представники сильної статі відчутно менше – 459 хвилин щодня. І переходимо до основної теми – дитячі медогляди. За оцінками експертів, приблизно 40% Дітей мають ті чи інші порушення із здоров'ям, які виявляють саме під час медоглядів. Ще приблизно кожна п'ята дитина у Львові не пройшла обстеження у лікарів перед початком навчального року. Однак 80% з тих, хто вже оглянутий лікарями, отримали чимало рекомендацій від спеціалістів. Нині черг до кабінетів лікарів ми не побачили. Та й у поліклініках зацікавлені працювати без ажіотажу, тому намагаються вдосконалити систему медоглядів школярів, запроваджуючи, наприклад, талони з вказаною годиною прийому, а не так, як раніше, лише у визначений день.
Вони приходили всі на одну годину, наприклад. Наприклад, починався прийом у лікаря з другої години. Вони всі приходили собі разом і створювалася велика черга, до 50 людей було в хірурга, в окуліста, а зараз такого немає. Заздалегідь беруть талони, вони приходять в даний час, коли їм записано на талоні, зовсім черги немає, вони без проблем потрапляють до кабінету спеціаліста.
Нагадаємо, вже не один рік профілактичні обстеження, консультації лікарів можна проходити упродовж цього року у присутності батьків. Є визначений перелік обстежень в залежності від віку дитини. За спостереженням лікарів, приблизно в 40% випадків під час медоглядів у дітей виявляють ті чи інші порушення.
Найчастіше діти мають проблеми з порушенням постави, плоскоступістю і з пониженням зору. Це пояснюють способом життя. Тобто діти сидять в гаджетах, мало займаються фізкультурою, мало рухаються, мало проводять часу на дворі.
Восьмирічний Павло на огляді у дитячих спеціалістів. Мати за фахом медичний працівник, тож до обстеження дітей підходить ретельно. Головне, каже, аби дотримуватися усіх рекомендацій лікарів. І не дарма Оксана Богонос хвилювалася.
Проходимо окуліста, бо йдемо в третій клас, не знаю, як зараз зір на даний у нас етап. От ми пройшли хірурга, нам треба, значить, стілочки, тому що маємо трошки плоскостопість. І вже будемо в процесі вставляли взуття.
Розчарування чекали пані Оксану і в дитячого окуліста. Дитина стала гірше бачити.
Я думала, що в нього зір добрий, ми з тим проблем не мали. А тепер, бачиш, синуль, комп'ютер трошки дивимося. Маємо результат.
Аби остаточно визначити рівень проблеми, мати приведе Павла ще за тиждень. І це важливо, оскільки вчасна корекція дозволить уникнути в майбутньому суттєвих проблем. Треба слідувати настановам лікаря.
Гігієна зору. Що це означає? Значить, насамперед, це є правильна посадка, освітлення. Далі можна багато бути на повітрі, особливо в сонячну погоду. Більше гуляти на свіжому повітрі, менше сидіти в хаті за комп'ютером, планшетом, телефоном взагалі не можна користуватися, тому що дрібний шрифт. От такі рекомендації.
Науковці встановили, якщо в Україні народжуються практично здоровими 7 з 10 дітей, то покидає шкільні стіни без хронічних захворювань лише кожен десятий учень. У лідерах недуг проблеми із зором, які можуть спричинити і інші захворювання.
Це є і психічні розлади, і фізичні розлади. Це порушення постави, радом з того, що дитина нахиляється, порушується постава. Далі психічні, бо діти не дуже хочуть одягати окуляри, це якийсь теж бар'єр такий є.
Раніше третина дітей мали порушення зору, каже офтальмолог. Сьогодні це кожна друга дитина.
В основному це переважає слабозорість або міопія. Це зв'язано з тим, що діти зараз в сучасному світі дуже є багато планшети, комп'ютери, тобто всі гаджети, вони сприяють тому, що діти довго на однаковій відстані сидять і напружують зір.
Важливий не лише час перебування за комп'ютером, а й зручне крісло. Не менш важливим для здоров'я очей харчування. Головний принцип – збалансоване меню з натуральних продуктів. В силі батьків навчити дітей спеціальним вправам для очей.
Це є перевід погляду з ближньої точки на дальню точку. Тобто це можна повторити 8-10 разів, тому що в такому випадку розслабляється акомодаційний м'яз, і в такому випадку дитина розслабляє свої очні м'язи.
Заняття спортом – вагома складова у здоров'ї очей. Рух сприяє наповненню крові киснем, який живить і наше око. Батькам слід уважніше спостерігати за дитиною, щоб вчасно побачити ймовірну проблему.
Дитина не завжди скаже, що в неї є поганий зір, тому що особливо діти маленькі, вони не говорять так, що вони що там відчувають. Болить очко, наприклад, такі скарги. А старші діти, вони бояться, <laughs> тому що вони скажуть, що в неї поганий зір, батьки зразу їх обмежують в сидінні за комп'ютером, і тому батьки самі повинні на це звертати увагу. Першим проявом, якщо діти маленькі, то значить близько підсувають собі іграшку до очей. Далі діти, які читають, опускають голову нижче, носом кажуть, так в народі пишуть. Тобто такі явища, оком починають, допустимо, косити, або, допустимо, дитина жмуриться.
Якщо не зважати на організацію режиму дня сучасного школяра, то за 10 років дістанемо просто хворе покоління. Серед найчастіших недуг – порушення постави.
Найбільші проблеми це є з порушенням, то є за спиною, з порушенням постави. Є такі види постави, як сколіотична постава, кіфотична постава, сутулість і сколіози. Сколіози першої степені. Якщо взяти 100% огляду дітей, то сколіози першої степені є, ну, я знаю, буде 3-4%. 3-4 досить такий є великий процент.
Тому зважати дитячі хірурги просять на такі зміни в поставі дитини.
Має бути в ідеалі так, що лінії плечей має бути на одному рівні. Звертається увага на трикутничок талії.
Якщо є трошечки підняття лінії плеча з одної сторони вище, з другої нижче, значить це вже є перші признаки порушення постави.
Нарікають дитячі спеціалісти майже усіх профілів на захоплення дітей гаджетами.
В середньому за день є 25-30 дітей, з них, напевно, процентів 20 виявляються неврологічні порушення. Переважно то є неврози, тобто неврози нав'язливих рухів, різні кліпання очима, дьоргання плечима, заїкання, головні болі дуже багато зараз є, енурезів багато є, головокружіння. Насамперед це пов'язано з великим навантаженням дітей.
Крім випадків зниження гостроти зору, порушення постави, фіксуються і захворювання системи травлення, а також патології лор-органів.
Ну, в середньому 30-35 чоловік в день. Крім і дітей по профілактичним оглядам, які готуються до вступу до першого класу, профілактичний огляд до школи, медогляд діток, які підуть перший рік в дошкільні установи. В середньому це невеликі, до 10% незначні такі в залежності від стану відхилення. Хронічні риніти, аденоїдити, гіпертрофія аденоїдів, хронічні тонзиліти.
Іноді правильний ретельний медогляд допомагає виявити серйозні захворювання, особливо які можуть перебігати на початках без очевидних ознак.
Завдяки медогляду до школи і обов'язковим лабораторним обстеженням ми цього року виявили випадково гломерулонефрит у дитини. Це таке захворювання нирок, яке клінічно себе ніяк не проявляло. І це ми виявили в такій стадії, коли ще є зворотні зміни, коли піддається лікуванню. І ще одну дитину ми виявили з цукровим діабетом, також скарг жодних ще не було.
І на черзі рубрика «Медична порадня». Ми продовжуємо вас знайомити з азами невідкладної допомоги. Попередній раз ми говорили про те, як діяти, якщо людина втратила свідомість. Сьогодні говоримо про те, як зупинити кровотечу. Моделюємо ситуацію. Через ДТП сталася травма, наслідком якої є кровотеча. Варто одразу ж робити усе, аби зупинити кровотечу, навіть раніше за реанімаційні дії.
Бо якщо ми будемо реанімувати, через кровотечу вся кров вийде і вже не буде необхідності когось реанімувати. В першу чергу це зупинка кровотечі. Якщо в нас є хтось ще, крім вас, однозначно хтось зупиняє кровотечу, а ви надаєте, бо ви це вмієте, реанімаційну допомогу. В принципі, в кожній машині є джгут різних модифікацій, все рівно який, але це джгут. Любі підручні засоби. Тканина, пасок, будь-що. Але в першу чергу необхідно зупинити кровотечу. Бо якщо людина ще контактна, вона спілкується, але має небезпечну кровотечу, через декілька секунд, хвилин вона все рівно втратить свідомість і стане набагато важчою. Накладаємо максимально високо в паху. Ми не накладаємо на сустави, не накладаємо на кишені, тому що в кишенях може щось бути і джгут буде неефективен. Ми побачимо, що кровотечі немає. Тобто, якщо ми бачили, що кров витікає, кров іде, кровотечі немає, можна, в принципі, попробувати пульсацію, яка є на здоровій кінцівці досить виражена, пульсації не має бути. Також необхідно, коли ми це робимо, або поки хтось шукає джгут, на потерпілій кінцівці ми можемо рукою в пах створити сильний тиск. Тобто і цим рухом ми можемо вже зупинити кровотечу. Бо якщо є кровотеча з кінцівки, ми маємо досить мало часу, може бути тільки хвилина, 2, 3, може бути і 10, і 15. Бо якщо пошкоджена велика артерія, то в нас є досить мало часу. Тобто першим нашим рухом ми маємо зупинити кулаком в паху кровотечу. І вже або просимо когось, щоб швиденько несли джгут, або вже самі там однією рукою його дістаємо. І тоді накладаємо. Завжди пишемо час накладання джгута, бо там на лобі ручкою, де завгодно. Так, щоб було видно, якщо це там якийсь зроблений джгут самим, можна на чолі ручкою написати час накладання джгута.
Подальший алгоритм дії, як при наданні реанімаційної допомоги, оцінити частоту дихання і серцевих скорочень. Важливо не робити різких рухів і бажано не тягнути, а також оглянути, чи немає інших ушкоджень.
Помилками, напевно, в першу чергу можуть бути ті, що той, хто надає допомогу, чекає, боїться і не надає їй, і губляться у ці секунди, хвилини, коли необхідно вже надавати допомогу. Є таке правило золоті 30 секунд або платинова хвилина, коли треба перші секунди і хвилини розпочати або непрямий масаж серця, або штучну вентиляцію, або інші заходи.
За оцінками експертів, приблизно 30% людей розгублюються під час ситуації, коли потрібна негайна медична допомога. І все це через малу обізнаність. Тому ми і надалі в наших випусках знайомитимемо вас із азами першої медичної допомоги. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.